Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таку новину. Бачила таке питання задати картам стосовно того, що Москва готова, Кремль, можна так сказати правильніше, готується до відключення електроенергії в Москві. Закупає генератори, начебто, щоб забезпечити світлом хоча б центр Москви. І продумовує, що там робити, якщо зупиниться метро. Тобто, що це такі за вкиди, чи це фейки, чи це дійсно так, і що це для України, і що це взагалі за розмови такі. Давайте так спитаємо, чи правда, що... Ні, давайте так і спитаємо, що це, про що це? Інформація, про що ця інформація, що Кремль готується до відключення електроенергії і купує генератори, закуповує. Про що це? Про що це новина? Про що ця інформація? Про що ця інформація, що Кремль генератори і готується до відключення електроенергії? Це про що? Король кубків. Тут якісь великі емоції. Тут, щоб контроль над емоціями. Король кубків, він такий м'який. І на дні колоди карта таємниці. Що це така, знаєте, якась завуальована ситуація. Така емоційна, завуальована ситуація. Подивимося далі, що ж це таке? Це про якийсь перехід на якийсь інший емоційний рівень. Тобто, вже так якось їм уже надоїло, вже так неможливо, вже це все, те, що вони використовували, якось не призводить до результатів, і вони вирішили почати переходити на якийсь інший план, можливо, рівень, можливо, інший. Що тут? До змін якихось це? Це про якісь зміни говорить, про зміни. Що ж це за зміни? Стосовно ресурсів. Стосовно ресурсів. А що тут з ресурсами в Москві? Якісь переговори йдуть. Емоції, об'єднання, розмови, спілкування. Якийсь контроль у них виходить із-під, якийсь процес виходить з-під контролю, переходить якось на інший. Тобто вони якось хочуть, щоб люди прямо так, знаєте, отак себе, що типа, Боже, уже, можливо, і дійшло і сюди. Якось перевести людей на інший емоційний стан. Переключити людей своїх на інший якийсь емоційний стан.
Якийсь такий пригнічений стан, якась така, знаєте, прямо аж кінець, кінець. Обмеження, бачите, обмеження. Вони говорять, що вони хочуть своїм людям зробити обмеження, щоб люди прямо, знаєте, ну, можливо, навіть, знаєте, така ж ненависть якусь визвати до нас. Ну, я так вважаю. Так. Чи правда це, чи фейк? Покажіть, чи правда це, що... Так, подивимося, да? Трішки перебив мене дзвінок телефонний. Так, чи фейк це, чи правда? Покажіть, це правда, чи це фейк? Такі, чи це просто пусті розмови? Чи це правда, чи це пусті розмови? Сподівання на щось, це якась зірка, знаєте, це така, знаєте, як начебто щось по типу наша мечта якась. Що це за мечта? Зробити якусь, знаєте, от, ну, блок такий поставити, якийсь такий блок. Ну, це, я думаю, неправда. Неправда. Це для міжнародних, це щось у світ, викид у світ. Це якийсь зірка, це, ну, от, по типу помічтайте, помічтайте. Тут тупік стоїть. Ну, що це неправда. Я думаю, що це неправда. Хорошо, що це для України? Що це може дати для України? Оце їхній фейк такий. Що це, які дії може призвести? Що це для України? Так і спитаю. Що це для України ця інформація? Що це для України? Карта світ. Карта боротьби. Перевернути світ чи що? Привернути світ, увагу через щас, помірність, помірність. Тут щось, як начебто, знаєте, от мені хочеться так сказати, відволікти світ від воєнних якихось дій. Відволікти світ. Що таке уміряність? Що таке уміряність? Ну, задоволення, якось це привернути з баланс, вирівняти баланс. Що таке мир? Що тут говорить мир? Рицарь Пентаклів і страх. Навести якось страху на світ, страху на світ. Військові, королева, що говорить? Паж Пентаклів, якусь Силу, застосувати якусь силу, підписати, можливо, якісь бумажки військові, тобто якось так, або якось звернути увагу на що це для України, да? Привернути світ, привернути увагу і відволікти якось отак, відволікти, що це для України. Якесь, да, ну, провокація, якась провокація для України. От. Паж мечів говорить про провокацію. Це провокація для України. Королева жезлів і туз жезлів. Тобто вони, можливо, хочуть нанести удар, дійсно. Як там і говориться, бачите, пожежу, викликати, можливо, велику пожежу. Удар, бачите, удар і сонечко. Тобто це пожежа. Провокація удару. Провокація удару. Тому можуть бути, можуть бути. Добре, як же вийде ця ситуація? Що ж все ж таки, відключать Москву від світла чи ні? Чи відключать Москву від світла? Покажіть мені, від електроенергії. Чи відключать Москву? Чи буде у Москві блекаут? Чи буде у Москві блекаут? Скажіть мені, будь ласка. Все ж таки, чи буде у Москві блекаут? Якісь переговори? <laughs> Не буде. Я думаю, що не буде. Може, десь там і відключать в одному районі, а так повністю ресурси будуть. Щось вони просто, це якісь плани, плани по дияволу. Якісь плани. Плани по дияволу. Ну, якісь кроки будуть робити, планують щось, але вони обмежені. Тобто, ну, не буде там руйнування. Тобто вони тут якісь, знаєте, от хотять вони тут маніпуляцій. Дивіться, вони якось в чомусь вони обмежені, в чомусь вони обмежені. І вони хочуть, бачите, завдати руйнування, щоб більш-менш заморозити, можливо, військовий конфлікт. Бачите, маніпуляції, маг. Вони хочуть перебрати, якось взяти ініціативу у свої руки, урівноважити, згармоніювати ситуацію, вирівняти її, щоб вона була по уміряності. Бачите, як робота. Робота, тобто тут там внутрішні процеси, це як захист їхній, як захист їхній. Тому я думаю, що не буде повного відключення, це їх просто провокації, провокації для України. Ну, подивимося, що буде далі.
А які плани у Кремля, от ще хотіла сказати, які плани у Кремля стосовно цього відключення, стосовно закупів генераторів, які плани у Кремля стосовно відключення електроенергії у Москві? Які плани у Кремля стосовно відключення електроенергії у Москві? Щось вони хочуть, бачите, стояти на двох стільцях. В них є два плани, якими вони от вибирають. Вони зараз знаходяться в стані вибору. Вибирають, дивляться, чи так їм зробити, чи не так їм зробити. Але вони розуміють, що їм потрібні зміни, оновлення. Щось їм треба отак, переключка якась. Що тут у них іде? Тобто це якась, знаєте, як от захист. Як захист вони відстоюють свої внутрішні інтереси, як ілюзії, понімаєте? Це як, ну, бредова ідея. Щоб, я ж кажу, щоб роз'єднати світ, роз'єднати от людей, прямо от викликати в людей, зробити такі ілюзії от стосовно цього, щоб люди стали ненавидіти, що типа вони можуть виключити, да, як провокації будуть, що по типу там зробити самий удар собі десь там по якимось електростанціям, скажуть, що це Україна зробила, і плюс іще і, ну, викликати такий сплеск людської ненависті до України ще дужче, і плюс сказати, що люди добрі, вставайте, бо нашу Москву розбомблять, вставайте, починайте щось, нам треба армія, нам потрібна армія, щоб зупинити українців. Ну, по типу такого й буде. Мати контроль, бачите, мати контроль над людьми. От внутрішні, от такі внутрішні контролювати внутрішні ці всі процеси. Хитрий ход, це їхній хитрий ход, хитрий ход, хитрющий. Але вони, бачите, в розпачі, вони в розпачі, бо в них це не вийде, не вийде. Колесо фортуни, зараз ми подивимося, куди воно, це війна, тобто колесо фортуни, вони йдуть до війни, до військових, тобто рух все йде до військових і до України. Ну, я кажу, що вони по типу такого, це руйнування. Після України, ось, ну, Україна – це наша земля, і руйнування. Король Пентаклів вирішив от таким цей відтягнути процес і допомогти, як кажуть, своїм людям, да? Піднятися. Йому потрібна армія, йому потрібно провокації на Україну. Тому бережіть себе, будемо слідкувати за цими подіями. Я думаю, що вони фейкові, тому не ведіться прямо на це все. Але фейкові не фейкові, але ви знаєте, знайте одне, що будь-який фейк, він робиться, да, вкид Заради перевірки суспільства. Як до цього віднесеться суспільство? Чи це, давайте так спитаю, чи це вкид, чи це фейк від України, чи від Росії? Давайте ще так можемо. Тут ситуація двояка. Чи це фейк України, чи Росії? Чи це фейк про Москву, про электричество? Фейк України чи Росії? Ну, Росії, я думаю, Росії, тому що старший аркан вийшов. Але у нас також старший аркан в Україні вийшов, дурак. Можливо, це вкид на дурака. Тому не будемо і такий, як кажуть, треба тримати вухо востро. І людям можуть ну, таку інформацію кидати спеціально. Да? От як ви зараз до цього віднесетесь, які будуть ваші емоції до цієї інформації, стосовно цієї інформації. І щоб, ну, люди були готові до всього. Так, вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну, підписуйтесь на мій канал. Кому цікаві мої відео, ставте лайки, дизлайки. Буду рада дуже, коли ви пересилаєте відео своїм друзям через поділитися, через стрілочку, можливо, в телеграм-канали якісь. А також натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові мої відео. Все, на все добре, бережіть себе. До зустрічі. Слава Україні!